Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света.
Компанія Марком, компанія P D M, які є операційними компаніями супермаркетів "Поляна", багато років займаються контрабандою та ухиленням від сплати податків. Схема є такою. Грінберги з Європи через Придністров'я завозять без всіляких митних зборів алкоголь та потім його реалізують через супермаркети "Поляна". Причому не сплачуючи ніяких податків. Як цього вони добиваються? Вони в ліцензіях про реалізацію алкоголя прописують лише одну касу, але в магазинах по факту у них дві каси. І коли є багато клієнтів, вони пропускають алкоголь через другу касу, яка не зазначена в ліцензії, таким чином ухиляються від сплати податків. Купляючи щось у Поляні, ви підтримуєте злочинне угруповання, тобто самі стаєте злочинцями автоматично. І рано чи пізно будете притягнуті також до кримінальної відповідальності разом з сім'єю Грінбергів та їх директором Мікаеляном, який суміщає посаду директора приватної фірми з посадою державної компанії Масандри, що є прямою корупцією. Тому ми требуємо, щоб магазини "Поляни" були закриті. Ми вже добилися, що один магазин "Поляна" на Куровській був закритий. Коли Стоп Корупція проводила розслідування про магазини "Поляни", які сплачують податки та завозять алкоголь контрабандою, то вони найняли бандитів, які напали на журналістів.